Вітаю на Константі. Нещодавно народні депутати, а саме Гончаренко Олексій, Бобровська Соломія, Федина Софія, Геращенко Ірина, Скороход Анна та Микиша Дмитро подали до Верховної Ради України проект закону номер 12133 про внесення змін до деяких законів України щодо поновлення прав громадян України на звільнення з військової служби та надання відсрочки під час мобілізації. Ним передбачаються зміни до правил ведення військового обліку щодо громадян, які проживають за кордоном, а також нові підстави для відсрочки. Тож давайте розбиратися. На думку авторів законопроекту, законом про посилення мобілізації номер 3633 було скасовано багато норм щодо підстав для звільнення з військової служби під час дії воєнного стану та щодо надання відсрочки військовозобов'язаним, що мало наслідком збільшення потоку звернень громадян. Зокрема, після внесення змін до законів України про військовий обов'язок і військову службу та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у новій редакції законів не були враховані права 17-річних курсантів, які достроково розірвали контракти про проходження навчання. Питання звільнення з військової служби з причин виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю віком до 18 років їм цю підставу навантажили додатковим нюансом – вимогою, яка не продублювалася у підставах для надання відсрочки. У нових нормах у частині тлумачення рідних братів-сестер, зокрема з уточнюючими поняттями повнорідних та неповнорідних, прибрали слово «неповнорідний». Також не передбачили звільнення з військової служби та не надали право на відсрочку для тих осіб, які перебували у полоні як цивільні особи, чим поставили в нерівні умови цивільних полонених з військовополоненими щодо подальшого проходження військової служби. На додачу виключили норму щодо зняття з військового обліку чоловіків-нерезидентів, які виїхали на постійне місце проживання за межі України разом з тими чоловіками, які виїхали за межі України по робочій візі на 1-2 роки на заробітки, не врахувавши факту відсутності у чоловіків-нерезидентів внутрішніх паспортів, зняття з військового обліку та факту зняття з реєстрації місця проживання в Україні. Також було прибрано норму для осіб призовного віку на звільнення від призову на строкову військову службу з підстав загибелі, смерті, інвалідності рідних під час проходження військової служби або зборів. Також прибрали з підстав для звільнення з військової служби норму про необхідність здійснювати догляд за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду. Така норма була залишена тільки як підстава для надання відстрочки від мобілізації. А також виклали норму про надання відстрочки військовозобов'язаним, які зайняті постійним доглядом за членами сім'ї другого ступеня споріднення, вужче за змістом норми про відстрочку для постійного догляду за членами сім'ї першого ступеня споріднення. Перш ніж продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Виходячи з вище наведеного, проектом пропонується врахування права 17-річних курсантів, які достроково розірвали контракти про проходження навчання, щодо направлення їх після звільнення не у військову частину, а до відповідних ТЦК за місцем проживання для взяття на військовий облік. Передбачення права на звільнення з військової служби та надання відстрочки для тих осіб, які перебували у полоні як цивільні особи. Передбачення права на звільнення для військовослужбовців у випадку, якщо батько або мати, рідний, повнорідний, неповнорідний брат або сестра загинули, померли або стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби або зборів військовозобов'язаних. Також законопроект передбачає право на звільнення з військової служби для виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років, незалежно від наявності чи відсутності інших осіб, які за законом зобов'язані її утримувати. Крім того, пропонується поновити право на звільнення з військової служби у разі необхідності здійснювати догляд за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду, що наразі є підставою лише для відстрочки, як я вже зазначав. Проект закону пропонує відновити право військовослужбовців на звільнення з військової служби з причин загибелі або зникнення безвісти під час участі у бойових діях їх неповнорідних брата чи сестри. Також вводиться нова норма, яка урівнює військовополонених та цивільних осіб, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії та які після їх звільнення з полону були прийняті на військову службу до мобілізації та під час мобілізації з числа військовозобов'язаних громадян, у праві на звільнення з військової служби. Окремо нардепи пропонують розширити положення статті 36 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. 36 стаття регулює правила ведення військового обліку громадян за кордоном.
Тепер вона може виглядати у такій редакції. Військовий облік громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном, ведеться дипломатичними та консульськими представництвами України. Дипломатичні та консульські представництва України зобов'язані сприяти поверненню військовозобов'язаних в Україну у разі проведення мобілізації та у воєнний час. Особливості ведення військового обліку громадян, які тимчасово перебувають за кордоном, визначаються Кабінетом міністрів України. А військовий облік громадян України, які постійно проживають за кордоном, не ведеться. На думку нардепів, цитую, це сприятиме поновленню прав нерезидентів громадян України, які виїхали за межі України та постійно проживають за кордоном багато років та перебувають на постійному консульському обліку, від неправомірного та необґрунтованого затримання на території України з метою подальшого законодавчого унормування їхнього права на перетин державного кордону України. Тобто пропонується, аби громадяни, які постійно проживають за кордоном, мали право не тільки в'їжджати вільно в Україну, але й вільно виїжджати. Це були основні положення законопроекту. Пишіть, що думаєте про нього в коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!